Через он
Що там?
От як кров через це протікає, розумієте.
замок.
Ого.
Ну, та я вже що, далі здирати?
Та штани мокрі, штани мокрі.
Та, ну, штани мокрі, ну.
Ну, ну,
Бажано.
Відкривати чи ні?
вон, чи чекайте, бо я за...
То може не треба відривати. Оля, не відривай.
Та не треба, не відривайте, не відривайте. Зараз.
Не відривай, там видно.
Зараз. Що сталося, пані Оксано? Розкажіть, будь ласка.
Ми сиділи в кабінеті, дивилися через вікно, як діти скачуть на батуті. Оля стояла за батутом і дивилася.
Оля, це хто?
Дівчинка, наша дитина-інвалід, Кос Ольга, яка має першу групу А, в важкому стані вона.
Угу.
Вона не розмовляє сама, але вона біля дітей бавиться завжди і дивиться, як вони скачуть на батуті. Я побачила, як отець Ігор іде поза батут, забирає Козанкевич і тягне Ольгу за руки, за руку.
Отець Ігор, а яке його прізвище?
За одну руку він її тягнув. Ольга виривалася, він її став. Ми поки вибігли, він став хватати, і мама стала тримати дитину. І от що далі сталося, мама розкаже.
Розкажіть, будь ласка, що сталося, що ви бачили?
Коли я вибігла, він її тягнув за руку. Вона раз вирвалася, він її знов підняв, потягнув і це, за руку і почав звідтам виводити. Коли я підбігла, я її взяла це, і кажу: отець, що ви робите? А він почав нас друляти в груди. І дитина мені виривається і падає на коліна. Я то стрималася, а вона то не змогла стриматися. І він ще говорить, що ми тішимося, коли вона отак від її поведінки, коли вона взагалі стояла спокійно, її ніхто не чув, вона нікого не зачіпала, а він говорить, що вона зачіпала дітей і діти боялися це, бути коло батута. Батут закрив.
А що за діти там?
То якраз були діти, які жили у, в цьому, в Карітасі наверху, так, то діти біженці, все так.
Ага, біженці, ага, так, так.
Я перед тим підійшла до них і спитала: дітки, ви пригаєте, бо Оля вже скорше підійшла і стала. Я кажу, ви пригаєте на батуті, Оля вам не буде заважати, ви не будете боятись. Ні, каже, хай вона стоїть. І я пішла. Були в нас два хлопчика наших на вулиці, і вони дивилися. Було все тихо, ша, поки отець не пішов, не почав її забирати, ні з того, ні з сього.
Але це неодноразово. Це вже не, не перший раз, коли він накидується, наговорює на дитину різні речі, що ми її намовляємо, що вона била других дітей. Хоча така дитина, яку не можна намовити. І кожен раз він каже, що ви ще з того тішите.
Ну як тішитись?
Що ми тішимося, що Ольга його чіпає. Ольга ж може любого взяти за руку, типу потягнути до себе, хоче поговорити, але він, він то не сприймає, що то є, він кричить, що то є, він, дитина його б'є і
То мій...
Дитина б'є старшого чоловіка.
дітей б'є. Ну, і, ну а як же він каже, що його чіпає дитина?
Не, не перший раз люди до мене дзвонять, люди мене на вулиці перестрівають і питають, що то така за Оля, що всі, що отець розказує, що вона, що, ми, що я намовляю дитину, таку Олю, щоб вона йшла до нього, била і плювала на нього. Невже таку дитину можна намовити?
І
Та дитина навпаки йде сама до людей, бере за руку, вона хоче спілкування. Де би ми на зупинці, де би я в магазині не зупинилася, вона бере людей. І ні одна людина, я забираю, ні одна людина каже, ні, хай буде, хай буде, не трогайте її. Люди мене розуміють, прості наші люди. То Отець того не розуміє. Хоч давним-давно я перша до нього підійшла з проханням, чи можна десь таку дитину влаштувати. Я до нього зверталася колись по допомогу. От таку допомогу я сьогодні дістала.
Але це неодноразово. Він каже, що він типа боїться тої дитини. Заберіть свою дитину, що він дитини боїться.
Дитини? Дитина інваліда?
Так, він дитини інваліда боїться. Забирайте, щоб вона на подвір'ї не була сама.
Це ж дівчинка.
Як можна такої дитини боятися? Що вона?
Та та дитина, як ангел, та вона до вс- вона до всіх іде і вона всіх цілує, бо вона хоче всіх.
Звір чи що? Вона ся от тулить до любого.
Та дитина, в якої, то дитина, в якої нема тата, то є дитина-сирота, в якої
А який то отець, як можна назвати його отцем, як він дитини боїться?
Ну,
помер тато. І от такі має захист. То от такі ми маємо.
От
Таку ми маємо поміч, таких ми маємо гарних благодійників коло нас.
вона, ця дитина відчуває от в любому мужчині тата, тому що тато помер, і вона його пам'ятає, вона вже була доросла, як він помер. Вона до кожного мужчини тулиться, вона думає, що тато. Вона захисту шукає, вона хоче любві, хоче ласки, а він того не розуміє. Він не хоче розуміти, що дитина може тулитися, може когось рухати, чіпати за руку.
то він її вдарив на де впала на траву, на штука.
Він її штовхав, прямо штовхав,
Штовхав.
Де на асфальт чи
відштовхував на асфальт.
На асфальті, так. Він її штовхав, і вона падає на коліна.
Але
розбиває
вона падає на коліна
І вона
коліно, так.
і розбиває коліна.
розбиває, тому що в неї ж, крім того, що ну, така проблема, що вона не говорить, що вона це може нікого не послухати, в неї ще кіфосколіоз, і в неї одна ножка більше за другу, вона не є стійка на ногах.
Але ж це начебто священник.
То є священник, так, отакі його дії, начебто священник.
То начебто священник. Як можна людину в рясі називати священником, коли він так відноситься до дітей? Я не знаю. Ми вже не знаємо, як говорити і що думати про такі дії отця Ігоря.
Зрозуміло, дякую.